Нужбо, винай мене, займи мене. Раз! Айда! Ее! Yeah, yeah, Прилази! Ох, открывайся, земля! Опа! На суще! Правда? Хто ж тебе залишимо так під дощем? Не хвилюйся ходити. Вдома тобі буде сухо і смачно. Боже, ти ще й усміхаєшся, подивись на ці зубки. Ой, ж і пушка. Навіть... Виглядає ніби справжня. <клухи> Whoa, dude! Oh my god, oh my god, there's spikes! There's spikes down here! No, no, don't move, please get me out! I can't please. You need a ticket to ride this. No, that's not a ticket, you need a ballot. Крутиться як годинник, і жодної залізяки, тільки дерево та трохи любові. Хай збирає пшениця слухняна, а комбайн не підведе. Оце й усе своїми руками. Ей, Хлопці, дівчата, не бійтесь ніяко. В мене в глечику молоко, солоденьке м'яко. Бабця наливає у не зника. Кому черпа, кому два всім стане молока. Бо в полі корівка у серці тепло. Хто прийде до мене, тому буде добре. Ой, лишенько, яка. ж ого, ого. Ей, так, хлопці. Екро... І ще. Та ми з тобою, друже, легенькі, як пір'їна. Хай батько. Ти дивися, Микола, йде рівно. І не підстрибувало ще. Тримай рулю міцніше, Ганна. Ми ще в селі не таких доріг бачили. А кабан наш як пан сидить, наче до міста на ярмарок. І бугай з боку не відстає. Думатимуть ціла процесія. Хай люди звикають. Ми так. Це їжак? Дивись, який здоровезний. Він усміхається. Ага, постійно так. Він чимний, любить яблука більше Внимай, за все немає. Посмішка є.